А чи є у вас можливість залучати кошти для вашої діяльності і потім допомагати не лише в парламенті, а можливо там передавати на Збройні сили?
Так ми це робимо. Ми от зараз, сьогодні я от опублікувала пост у Фейсбуці, ну, в соцмережах про те, що ми на ярмарці різдвяній зібрали 15 тисяч євро і купили, передали в Трускавецький шпиталь для хлопців, які реабілітуються, для СБУ. Ми не купуємо все підряд, є специфічні ну, запити, і ми саме під ці запити ну, намагаємося їх закрити. До того ми теж дуже багато передали. Тобто ми ну, я ж кажу, гуманітарки ми передали на більш ніж 500 тисяч євро за 3 роки.
Досить даже непогано.
Ну, я завжди кажу, могло би бути більше, але зробили, ну, те, що могли, те зробили. На 500, ну, більше ніж 500 тисяч. Тобто ми кожного року, от, ну, зараз вже, виходить, 500 тисяч, те, що було минулого року, зараз на пару тисяч більше.
Зараз